Всім привіт! <clears throat> В цьому відео хотів розповісти про проект Elixir, <clears throat> в який інвестував Артур Хейс, який є дуже крутим інфлюєнсером у США. Ось, і в недавньому свою есе він розповідав про проекти, в які він дуже цінує і вірить. І він тут казав про Elixir як один із проєктів. Взагалі, хто такий Артур Хейс? Артур Хейс — це, ну, людина, яка в криптоіндустрії дуже-дуже відома. Ось, і дуже багато проєктів, в які вона інвестувала, у підсумку отримували успіх. Ось. І в недавньому своєму есе він розповідав про проєкти, в які він інвестував. DYDX тут був, GMX, інші проекти. І один з них був Elixir. Так? І суть цього елексіру в тому, що ось, наприклад, ми знаємо, що є дуже багато таких децентралізованих бірж, такі як DYDX, Uniswap і так далі. І всі вони, щоб функціонувати, використовують ліквідність, так? Тому що без ліквідності вони не будуть працювати. І загалом дуже часто проекти, такі як децентралізовані біржі, щоб їм отримати ліквідність, вони її як отримують через своїх юзерів. Так? А ось цей проект Elixir, він хоче створити ось таку платформу, де вся ця ліквідність буде зібрана в одному місці, щоб любий проект, такий як децентралізована біржа, міг просто підключитися до їхніх API і цю ліквідність отримувати. Так? Тому в цьому полягає суть цього проекту. Якщо ми подивимося, хто інвестував в цей проект, то було інвестовано 17 мільйонів доларів. Ось, і тут ми можемо побачити, що сам Артур Хейс інвестував, що дуже круто, його компанія. Так, пробачте. Його компанія Maelstrom. І ще можна виділити Mysten Labs, а ця компанія є засновниками Sui, так, дуже відомий проект у блокчейн світі, і вони теж сюди інвестували. Також, якщо ми побачимо Twitter Score цього проекту, то він теж дуже добрий, 77, що є good.
Це теж як показник, що, звісно, дійсно за проектом слідкують. І як на цьому можна заробити, так? Зараз у цьому Elixir проходить програма, де ви можете інвестувати, навіть не інвестувати, а просто як задепозитити певну кількість своїх ефірів чи стейблкоїнів. Вони будуть залочені, так? І поки вони будуть залочені, ви будете отримувати так називаємий potions. Potions – це поінти, які в підсумку будуть конвертовані у токени цього проекту. І сам проект, він планує вийти в августі цього року, тобто через 3 місяці. Ось, тобто ви можете просто задепозитити або ефіри, або стейбли і отримувати ці поінти, щоб через 3 місяці отримати токени цього проекту, ну і повернути ті гроші, які ви задепозитили. Так? Тобто гроші, які ви задепозитите, вони не пропадуть, ви їх також зможете отримати назад. Ось, і як взагалі це працює? Тобто ось є їхній сайт, ви сюди заходите, і тут є кнопка Manage, ось така чорна кнопка. І тут вони вам говорять, що ви можете задепозитити мінімальна кількість депозиту — це $100 в USDC. Але якщо ви задепозитите ефір, так, то цей ефір буде залочен, так, це важливо пам'ятати, цей ефір буде залочений до мейнету, тобто до TGE, що буде август, так, через 3 місяці. Але через те, що він буде залочений, ви не зможете його отримати назад до самого мейнету. Ви будете отримати 50% бусту щодо отримання ось цих поінтів. Так? Я сам вибрав саме цей варіант, замість просто задепозити стейбли, який так я можу в будь-який момент забрати назад, але все ж таки 50% бусту – це вагома причина задепозитити саме ефір. Ось, тому Просто пам'ятайте, що щоб отримати 50% бусту, ефір, він залочений буде до августа, ви його не зможете назад отримати до TGE, але якщо ви стейбли будете задепозитувати, то ви зможете ці стейбли отримати назад в будь-який час, але не буде цього 50% бусту. Ось, і так, тут є ще рефка, так, яку я обов'язково вам дам, тому що по цій рефці ви зможете, не тільки я зможу 10% отримати, але саме до отримання цих поінтів, але і ви зможете 10% отримати. Ось, тому, як мені здається, все чесно. Ось, і, в принципі, це все, що хотів сказати по цьому проєкту. Що мені подобається, це те, що в них інвестував сам Артур Хейс, який дуже-дуже відома людина в криптоіндустрії. Дуже багато проєктів, в які він інвестує, в підсумку отримують великий успіх. Він говорить про цей проєкт у цьому есе, який читає десь 100 тисяч глядачів. Ось, дуже, дуже такий у нього відомий блог, і він його тут про нього говорить, так? Що теж круто. Мені також подобається, що TGE є чітка дата по TGE, це буде август, тобто через 3 місяці. Але навіть попри що виглядає ця ідея дуже класна, треба пам'ятати, що ми, коли відправляємо гроші наші, так, лочимо їх, ми взаємодіємо з смарт-контрактом, так? А смарт-контракт може мати якісь баги, тому є такий ризик, він невеликий, але він є, що в підсумку ці смарт-контракти можуть бути взломані, так? Тому це треба теж тримати в голові, тому на дуже велику суму я би не заходив, так? Щоб все було по риск-менеджменту. Дякую за увагу. Ще раз рефку я свою прикріплю. Дуже буду вам вдячний, якщо ви перейдете по цій рефці, і тоді і я буду отримувати 10% до своїх поінтів бусту, і ви будете теж 10% отримувати до свого бусту. Ось. До побачення. Гарного дня.